Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті. Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен, дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди. Кожній обітниці завіту щось суперечить. Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса вистілення, а вам ставлять невиліковний діагноз, коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання. Здоровий глуст і людські переконання хочуть крикнути. Це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті. Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту усі часи відкидали це протиріччя, і з вірою йшли до кінцевого результату. Благословення обіцяними Богом! І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як Бозі біблія розкривається перед вами як ніколи чітко. Дізнайтесь, як ваш Завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди. Щоби могли отримати доступ до його обітниць, зцілення, мир і захист. Запрошую на чергову передачу голос віруючого». Протягом всього минулого тижня ми говорили про кровні завіти і вчинки людей, які записані в цій книзі, кровних завітів. І я повторюю те, що сказала Глорія. Вона сказала, що Ісус навчав своїх людей, Він готував їх. Навчав і налаштовував їх проти хвороб і недугів. Потім він пішов на хрест і взяв їх на себе. Тож давайте ще раз повернемося до цього. У книзі дій другий розділ, 31 й вірш. Передбачивши це, він сказав про Воскресіння Христа. Що душа його не залишиться в пеклі, а тіло його не побачить тління. того Ісуса Бог Воскресив, і ми свідки цього. Отже, Він, будучи піднесений правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Духа Святого, далі 46-й вірш і щодня перебували однодушно в храмі, і ломлячи хліб по домах, приймали їжу з радістю в простоті серця. Хвалячи Бога і перебуваючи в благоволінні у народу, і Господь щоденно додавав до церкви тих, що спасалися. Петро та Іван йшли разом до храму о дев'ятій годині на молитву, тобто це третя година дня, і був чоловік кривий від утроби матері своєї, якого приносили і садили щодня біля дверей храму, які називались красними, просити милостинів тих, хто входив у храм. Він, побачивши Петра та Івана перед входом у храм, просив у них милостині. Петро з Іваном пильно глянувши на нього, а він пильно дивився на них, сподіваючись, щось отримати від них. Поверніться до 11 розділу Євангелія від Марка. Скільки разів Ісус проходив тими красними ворітьми? Він проходив там. Він проходив 100 чоловіка. І ви хочете сказати мені, що він проходив 100 чоловіка і нічого йому не давав? Ні. Адже той кривий очікував щось отримати, бо він же отримував від них раніше. Греку, це доволі очевидно, що тут ну ж бо, я маю на увазі, що Ісус сказав учням: підійдіть на сюди, дайте йому щось, дайте йому щось. Чому ж він тоді не зцілив його? Що ж, вам доведеться запитати його про це особисто, коли потрапите на небеса. Але вчення полягає в тому, що Ісус сказав їм. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Це було тієї ночі перед тим, як він пішов на хрест тому вони знали це, вони покладалися на це, і потім вони охрестилися в Дусі Святому, почали говорити іншими мовами і зрозуміли, що з ними сталося. А Петро підвівся і проповідував, кажучи це те про що казав пророк Йої. Ось коли почались останні дні. Так, ось коли саме тоді. І ми живемо в останні з останніх днів. Так. І зараз я хочу вам дещо показати. Петро з Іваном, пильно глянувши на нього, сказали подивись на нас. І він пильно дивився на них, сподіваючись, щось отримати від них. Але Петро сказав: Срібла й золота я не маю. Але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея, встань і ходи. І, взявши його за праву руку, підвів. І одразу ж зміцнилися ступні його і коліна. Він скочив, став і почав ходити. І вийшов, і увійшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. І весь народ бачив, що він ходить і славить Бога. І впізнали його, що це той, що сидів при красних ворота храму заради милостині, і сповнили страхом і подивом. Це було диво і знамення. Вони сповнились страхом і подивом з того, що сталося з ним. А тому, що зцілений кривий не відходив від Петра та Івана. То весь народ, дивуючись, збігся до них на ганок, що зветься Соломоновим. Коли Петро побачив це, то промовив до народу «Можі ізраїльські, чому ви дивуєтеся з цього? Чому ви дивитеся на нас, наче ми нашою силою чи побожністю вчинили те, що він ходить? Ну, все це закінчилося зі смертю останнього апостола. Але це вчинив не апостол. Петро сказав не нашою силою. Послухайте вухами завіту, що відбувається далі, тринадцятий вірш. Так. Бог Авраама, Ісаака, і Якова, так. Бог батьків наших, прославив так. Сина свого, Ісуса, якого ви зрадили, якого зріклися перед Пілатом, коли Він хотів відпустити Його. Але ви від святого та праведного відріклися і так. вимагали, щоб звільнили вам людину вбивцю Читайте далі, це завіт, і через віру в ім'я Його ім'я Ісуса зміцнило Його, котрого ви бачите і знаєте, і віра, яка від Ісуса Христа. Дарували йому зцілення перед вами всіма. І зараз вам потрібно дочитати це до кінця, бо ми не будемо витрачати на це зараз час. Вони не знали, що сталося. Але пізніше вони повірили, почувши його проповідь. Так. Бо він проповідував слово Боже. Він проповідував це списання, і вони повірили. І далі ви приходите до четвертого розділу, і багато з тих, хто слухали слово, увірували. І тих людей було близько п'яти тисяч. Кажу вам, там був стрімкий ріст. Першого дня було три тисячі. Так це все почалось. Уявіть, що побачив Люцифер, він вбив Ісуса. Вони розпорошились. Три тисячі в день п'ятидесятниці, коли це сповнилось, три тисячі в першу п'ятидесятницю було за часів Мойсея. Тоді три тисячі померли, і три тисячі народились згори в день п'ятидесятниці, коли Петро проповідував 8. цю проповідь. Це перша проповідь нового завіту, так. яка записана для нас. І я можу довести вам це у другому розділі дій. Петро сказав їм, вони сказали, Господи, почувши це, вони зворушилися серцем. 37-й вірш. Що ж нам робити? Петро відповів їм: покайтеся, нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших і отримаєте дар Святого Духа. 39-й вірш. Так. Бо вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. Пам'ятаєте, в посланні до Ефесян говориться, ми були відчужені і чужі. Ми дозавід. були далеко. Це мить нашого щеплення. Так. Вони і гадки не мали, що коли-небудь буде ще щось, окрім єврейської церкви, бо вони мали завіт з Богом. І саме в цьому полягав весь зміст. І Четвертий розділ, 19 вірш. А Петро та Іван сказали йому відповідь: розсудіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога. Ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. А вони, пригрозивши, відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати, через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Бо було понад сорок років тому чоловікові, з яким сталося це чудо зцілення. Диво зцілення. Однак це сталося не тому, що Петро був апостолом. Це сталося завдяки Дємо. вірі в ім'я Ісуса. А тепер відкриємо десятий розділ: був один чоловік в Кесарії, на ім'я Корнелії, сотник полку, званого Італійським. Це той самий сотник. Так. Це той самий сотник. Який збудував синагогу в Капернаумі. Штаб-квартира Пілата знаходилась у Кесарії. Це доведено археологами. Так вони знайшли там речі з його імені. Він командував гарнізоном в тому регіоні. Він був сотником, який був присутній під час розп'яття, і він сказав: цей чоловік справді був сином Божим. Тому це саме він. І коли ви читатимете Євангелія від Матвія, Марка, Луки та Івана, то напишіть там його ім'я. Коли там говориться про сотника, його звали Корнилій. Це Його ім'я. Він збудував синагогу. Він збудував синагогу в тому місті, де жив Ісус, в Капернаумі. Амінь. Побожний і богобоязний з усім домом своїм чинив людям багато милостині і завжди молився Богові. Коло дев'ятої години дня він чітко бачив видіння ангела Божого, який прийшов до нього і сказав: Корнилію. Він же, поглянувши на нього, злякався і сказав, що, Господи? А той відповів, твої молитви і твої милостині згадалися перед Богом. Тож пошли людей в Йопію і поклич Симона, названого Петром. Він гостює в Симона Шкіряника, дім якого біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Оце так. І ви знаєте, що там сталося. Коли ангел відійшов, Він покликав двох слуг своїх і побожного воїна з тих, які були при ньому. І я опишу це вам. Це той, кому Ісус сказав. Йди. Віра твоя, як ти сказав, адже Ісус сказав, я в усьому Ізраїлі не знайшов такої великої так. віри. Нехай буде тобі, як ти сказав. Він покликав двох слуг своїх і побожного воїна з тих, які були при ньому. Я вірю, що Господь помістив це тут, щоб показати нам, що лише цьому чоловікові він міг довіряти. Бо саме його зцілив Ісус. Все це тут описано. І, розповівши їм все, послав їх в йопію. Наступного дня і так далі. Небеса відкрилися і так далі. Коли ж Петро збентежені думав, що мало б означати видіння, яке він бачив. Ось посланці від Корнилі розпитавши про дім Симона, стали перед ворітьми. І, гукнувши, запитали, чи тут гостює Симон, званий Петром? Все це це дуже важливо. Він покликав обрізаних людей, які вже мали кровний завіт з Богом. Так. І тепер вони проповідували про кров Ісуса і Його ім'я. З'єднайте все це разом. Так. І всюди, де вони проповідували, вони базувалися на Писанні. Вони не проповідували якусь свою власну думку. Вони цитували Давида, вони цитували Йоїля, вони цитували різних пророків. Знаєте, чому він продовжував цитувати Давида? Бо всі, хто приходили до Ісуса з завітом, бажаючи чогось, вони казали, сину Давидів. Так, сир. Це те саме царювання. Вони хотіли, щоб Ісус встановив престол. Дозвольте мені швидко показати вам один вірш у 15-му розділі дій, який стосується цього. Дії 15 п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші з цим згідні слова пророків, як і написано. Після цього я знову повернусь і відбудую занепалу скиню Давида і відбудую знову руїни її, і наново поставлю її. Скинія Давида відновлюється у другому розділі дій. Ось що відбувалося, так. і саме там була досяжною присутність Бога. Давид виніс ковчег завіту зі скині і зробив для нього намет: і я можу відвести вас до Єрусалиму туди, де воно було. І це було досяжне для всіх. Для всіх. Хвала й поклоніння. Так. Вони почали прославляти і поклонятися. І юдеї, і язичники могли бачити присутність Бога. Євангелія від Матвія. 22.41. Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав них, що ви думаєте про Христа? Чий він син? Йому кажуть, Давидів. Так. Слава Богу. Ось чому він проповідував? Звісно, це, це свідоцтво, та перша проповідь це доказ того, що Ісус так. І є завітом. Це Він. І вся сутність була в ньому, в Його крові. І тепер вся сутність в нас. Так, весь світ. так бо так полюбив Бог свій, що віддав сина свого однородженого. Тому це відповідь дії 10 – Це відповідь на у Єрусалимі, Самарії, Юдеї і аж до краю землі. Бо Кесарія знаходиться за Самарією. Вони тоді в буквальному розумінні робили те, що Ісус наказав їм робити. Вони несли це світові із Самарії, чи правильніше сказати з Кесарії, з Кесарії Павло сяде на корабель. І понесе все це на острови Греції, Так. до Солуня, так. до Галаті. Він звідти понесе Євангелію до всіх цих місць. Вам слід прочитати всю цю проповідь, яку проповідував Петро. Там говориться Петро відкрив уста свої, 34 34-й вірш. Відкрив уста свої і сказав. Істинно пізнаю, що Бог не зважає на особу. Це прийшло з того видіння. Але у кожному народі, той, хто боїться його і чинить праведність. У кожному народі, той, хто боїться його і чинить праведність, приємний йому. В Африці, в кожному народі, в кожній країні. І тепер нам потрібно повернутися до Вавилону. Саме там вони всі були створені. Бог розпорошив їх по всій землі. І послухайте. Він послав до синів Ізраїля слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа. Це є Господь всіх. Ви знаєте те, що відбулося по всій юдеї? Звісно, Корнелій знав те, що там проповідувалось. Він керував гарнізоном. Він був головним. Він все це чув. Він чув ці проповіді. Він збудував синагогу. Почавши з Галілеї після хрещення, яке проповідував Іван. Про Ісуса з Назарету, як Бог помазав Його Духом Святим і силою, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним. І ми свідки всього, що він зробив краю юдейським і в Єрусалимі, та вони його вбили, повісивши на дереві. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому з'являтися не всьому народові. А наперед, вибраним Богом свідкам, нам, які їли і пили з ним після Воскресіння Його з мертвих, і він звелів нам проповідувати людям і свідчити, що Він є призначений Богом суддя живих та мертвих. Про нього свідчать всі пророки, що кожен віруючий в нього отримає прощення гріхів іменем Його. Коли Петро ще говорив ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. А віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що й на поган злився дар Духа Святого, бо вони чули, як ті розмовляли мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: хто може відмовити хреститися воді тим, хто прийняв Духа Святого, як і ми? І звелів йому хреститися в ім'я Ісуса Христа. Тепер, коли ви знаєте все це і розумієте ці слова, як Ісус зійшов в пекло і заплатив там ціну. Все це записано в 22-му псалмі, особливо в розширеному перекладі, він починається словами Боже мій, боже мій, чому ти покинув мене? і закінчується звершилося? І Павло пише: брати, бажання мого серця і молитва до Бога за ізраїльтян на спасіння. Я свідчу їм, що вони мають ревність до Бога, але не за розумом. Бо не розуміючи, послухайте, як тут сказано, бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити свою власну праведність, вони не підкорилися праведності Божій. бо кінець закону Христос, на праведність кожному, хто увірує. Мойсей пише про праведність, що від закону. Тепер він говорить про завід Мойсея, так. що людина, яка виконує його, житиме ним. А правильність, що відвіри, каже та. Не кажи в серці своєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа. Послухайте. Послухайте, чи хто зійде в безодню? Тобто вивести з мертвих Христа. Хто зійде в безодню? Але що каже Писання? Що каже Писання? Близько до тебе слово. В устах твоїх і в серці твоєму. Тобто слово віри, яке ми проповідуємо. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом, і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Амінь все це ось тут. І я хочу дати вам завдання. У посланні до євреїв лише 13 розділів. І коли ви з п'ятого розділу переходите до шостого, то ви читаєте наступне. Тому залишимо початки вчення Христового. Ось базова доктрина. Базове вчення це дуже священні початки. І люди просто, тому, залишивши початки вчення Христового, прямуємо до досконалості і не будемо знову укласти основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, вчення про хрещення та покладання рук, про Воскресіння з мертвих та вічний суд. Отже, подивіться уважно, і ви побачите, що покладання рук прямо посередині. І є люди, які покладають руки на інших людей, лише тому, що це традиція. Але він каже про покладання рук для зцілення людей. Вірно. Про покладання рук для відділення так. людей на служіння та покликання. Так, очікуючи, що прийде сила. Алілуя. Так. Все це стосується кровного завіту. І тоді ви починаєте бачити. Боже мій, це у шостому розділі, «Щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, ми мали міцну утіху. Ми, що знайшли спасіння, і прибігли вхопитися за надію, яка перед нами, яка для душі, наче які безпечний і міцний і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов перед нами, ставши пересвященником навіки, за чином Малхиседека». Це наша теперішня актуальна істина, це вчення так. церкви. Отже, у нас новий первосвященник. Так, сэр. А оскільки у нас новий первосвященник, то нам потрібен новий завіт. У мене більше не може бути священника Арона від Мойсея. У мене новий священник. Давайте розглянемо це. Бо в останні часи серед християн багато дискусій про десятину. Мовляв, ну, знаєте, це лише в законі, і в пророків. Що ж? Малахія, пророк, саме там говориться про десятину. Ні, про неї йдеться і повторення закону, і не лише там. Але дозвольте мені прочитати наступне: і тут десятину беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідчення, що він живе, тобто Ісус. В одному з перекладів Біблії говориться, що він живе вічно. Він мій пересвященник, і я приношу мою десятину йому. Він моє нове священство. У мене новий завіт. Я більше не під тим законом, але тепер я у цьому завіті. І ось ось воно. воно. Ось тут. тут у цьому завіті. Бо засвідчено, ти священник навіки за чином Мелхиседека. Амінь навіки. І наш час вичерпано. А я хочу нагадати вам, що послання до євреїв пояснює все, про що ми говорили тут. Отже, образи Небесного мали очищатися цими, а саме Небесне кращими від цих жертвами кров'ю Ісуса. Все там. І коли ви закінчите, коли ви закінчите досліджувати це, ваше послання до євреїв буде виглядати ось так. Я позначив все це не за один раз. Хоча багато з цього було зроблено за один раз, коли я просто прочитав його. Слава Богу! Ми ще повернемось. Хвала Богу. Вітаю вас! Я Ларі Орен. Ісус сказав у Євангелії від Йоанна 3:16: бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородженого. Щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне, бог вирішив, що для того, щоб мати сім'ю, йому потрібно посіяти насіння, і цим насінням був Ісус. Він посіяв члена своєї сім'ї, щоб прийняти до своєї сім'ї багато дітей. Він і досі збирає урожай дітей у свою сім'ю. Цей принцип сіяння та жнив для спасіння загублених працює і сьогодні. У четвертому розділі послання до филипп'ян Павло пояснює. Що, коли ви вкладаєте в роботу Царства Божого, це дозволяє служителям ефективніше розповсюджувати Євангелію. Бог ніколи не забуває про насіння, яке ви вкладаєте в роботу Його царства. Він дуже вдячний вам за те, що ви у партнерстві з ним досягаєте загублених і тих, хто потребує спасаючої сили Ісуса. У відповідь Бог обіцяв вам, посланні до Фелип'ян 4:19, що Він сповнить всі ваші потреби. По багатству своєму у славі Христом Ісусом. Бог вірний своєму Слову. Він подбає про те, щоб ви зібрали рясний урожай посіяного вами насіння. Якщо ви хочете бути партнером Бога, у досягненні загублених співчуттям Ісуса, я закликаю вас молитись про те, щоб посіяти своє насіння у місію Кеннета Копленда. Партнери і друзі, Кеннет і Глорія Копленд вдячні за кожне насіння, яке ви вкладаєте в це служіння. Ми дуже цінуємо кожне пожертвування, яке отримуємо. Ми молимось за них, ми вкладаємо їх в роботу розповсюдження доброї новини Царства Божого. І разом з вами ми змінюємо життя, несучи істину безкомпромісного Слова Божого всіма досяжними засобами. Дозвольте мені помилитись за ваші пожертвування, подякувати Богу за ваш рясний урожай. Отець, дякую тобі за те, що ти даєш нам насіння, щоб сіяти. Як ти даєш нам хліб на поживу, так само ти даєш достаток кожному посіяному нами насінню, примножуючи наші плоди праведності, збагачуєш нас у всьому з надлишком. І ми дякуємо тобі за це. Амінь. Я дуже радий, що ви були з нами протягом цих двох тижнів. Заходьте на наш сайт Кісіморки і перегляньте все, що ви пропустили, бо це дуже важливо. Це стосується вашого спасіння і це стосується вашого знання, хто ми у Христі, у ньому, і хто він в нас. Алілуя. До наступної зустрічі. А ми, Кеннет Коупленд, і професор Грек Стівенс, і всі наші студенти знову нагадуємо вам. Як сильно Бог любить вас, Він так полюбив вас, що віддав сина свого однородженого, щоб ви вірячи в нього, не загинули, а мали життя вічне. До наступної зустрічі. Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Слава Богу. Амін. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кената Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіаморкює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.